Вітаю глядачів нашого каналу IMPACTPRENEURSHIP CODE. І з вами я, Світлана Олєйнікова, керуючий партнер групи компаній Synergy Universe, голова правління громадської організації Міжнародна агенція змін, член правління Україно-Швейцарської бізнес-асоціації. Я підготувала вам серію з коротких 10 відео про гранти як стратегічний інструмент для розвитку бізнесу та соціальних проєктів. І тема першого відео – гранти як інструмент розвитку, основи, можливості, перспективи. Вітаю всіх, хто хоче змінювати світ і розвивати власні ідеї. Сьогодні ми розпочинаємо серію відео про гранти як потужний інструмент для розвитку бізнесу та соціальних проєктів або громадських ініціатив. В цьому першому відео я розкажу, що таке гранти, чому їх варто використовувати бізнесу або соціальним ініціативам як стратегічний інструмент для розвитку. Гранти – це фінансова підтримка, яку надають організації-донори для реалізації конкретних проєктів і ініціатив. Це варто зазначити, що це цільові кошти. Ви не можете взяти кошти, наприклад, на купівлю комп'ютера і купити і заплатити цими коштами зарплату своїм співробітникам. Що вам варто зрозуміти, що гранти – це безповоротна допомога, так як і інвестиція в суспільно важливі проекти. Які типи грантів існують? Існують бізнес-гранти, соціальні гранти, освітні гранти або технологічні. Це така основна класифікація. Якщо ми говоримо про бізнес-гранти, то ми маємо розділити гранти для розвитку класичних бізнесів і гранти для розвитку стартапів. Це зовсім інші речі. Як вам зрозуміти, у вас бізнес чи стартап? Наприклад, вчора до нас приходила клієнтка, і вона заповнила анкету на стартап. Коли я її почала питати, який в неї TRL, да, можете тут подивитись відео минуле з моїм колегою Владом Ковалем, де ми розповідаємо, що таке стартапи. Але те, що вам потрібно одразу зрозуміти, що стартапи – це бізнес на основі інноваційних технологій. Тобто те, чого не було до того, як ви створили свою модель. Це не має бути якийсь велосипед новий, да? Щось ви придумали таке суперінноваційне. У вас має просто бути якийсь підхід, або методологія, або окремо якийсь інструмент, який до цього не використовувався саме в такому вигляді, в такій моделі тощо. Якщо у вас немає нічого інноваційного, якщо у вас немає патенту, або це не така ідея, яка може розповсюджуватись по всьому світу, грубо кажучи, ви не придумали новий там iPhone, ви не придумали там мікрофон, або ви не придумали якусь application, да, тобто якийсь додаток, то це у вас не стартап, то це у вас класичний бізнес. Чим виділяються гранти конкретно для стартапів? Стартап має 9 стадій свого розвитку, так звані TRL. Можете тут бачити шкалу, класифікацію, ми вам її вже показували, але я нагадаю, що ідея ваша від голови, тобто коли вона у вас з'явилась на світ, і до моменту масштабування ділиться цей весь цикл розвитку від стартапу до класичного бізнесу на 9 етапів. І коли у вас з'явилась ідея тільки, тобто у вас немає прототипу, який можна пощупати, перевірити, як він працює, то я рекомендую вам від першого до третього TRL подаватись на акселератори. Акселератори, де можна протестувати свою модель, де можна перевірити ринок, чи готовий він купувати, чи, можливо, вам потрібно спочатку розвинути ринок, щоб він був готовий купувати цей стартап. Тому що дуже часто ми придумуємо якусь штуку, а ринок до неї не готовий. Навіть на основі свого бізнесу в 2016 році, коли я почала масово розповідати про гранти, ринок виявився не готовий до цієї історії, тому що існувало дуже багато міфів, стереотипів. І я зрозуміла, що перш ніж продавати свої послуги, потрібно спочатку навчити ринок, як же працювати з цим інструментом. Так само і колись маркетинг, який не так давно з'явився, він всюди існував, він завжди існував, да, так як і гранти. Ну, я працюю з грантами 20 років, а взагалі вони стали доступні в Україні ще з часів незалежності України. Просто тоді не було інструментів, і нам привозили гроші, да, в таких чемоданчиках. Вони всі фіксувались, але інструменту, як це регламентувати, не було. Зараз будь-яка донорська організація йде в Мінекономіки, реєструє там свій проект, і тоді вони можуть працювати на території України. Гранти існували, але ринок про них дуже мало знав. І тоді я вибрала стратегію популяризувати гранти як інструмент стратегічного розвитку бізнесу, так як для громадських проєктів це був вже відомий з часів незалежності інструмент. Якщо ви починаєте якийсь стартап, вам потрібно спочатку докрутити модель.
Тому не варто подаватись там на 25 або на 50 тисяч доларів, якщо у вас є ідея і ви просто там щось робите в гаражі. Якщо у вас достатньо коштів, да, то ви можете це робити, гратись, тестувати все. Але якщо ви хочете заручитись підтримкою, перевірити швидше ринок, то моя рекомендація вам іти в акселератор, а потім, вже коли у вас готовий прототип, мінімально протестований ринок, тоді ви можете вже залучати кошти на розвиток стартапу та його більше масштабування покроково. І можете отримати грант до 8-го TRL включно. Ну, принаймні, я знаю тільки про такі випадки. Якщо ви знаєте інші випадки, то можете писати в коментарях конкретні кейси. Тому що гранти для розвитку стартапу, вони видаються для малого та середнього бізнесу. У вас має бути оборот не більше 50 мільйонів євро. Після 50 мільйонів євро це вже сталий бізнес, вважається в межах Європи і Україна, да, як країна, яка підписала угоду про асоціацію. І в такому випадку ви вже потребуєте інвестицій, а не грантів. Ми вже розібрали, що таке гранти для стартапів. Ви вже знаєте, що ви стартап, і ви йдете тим шляхом, який я вам рекомендую. Тепер повернемось до бізнес-грантів. Бізнес-гранти – це гранти для традиційних бізнесів. Що таке традиційний бізнес? Це відомі такі моделі, там як кав'ярня, таксі, швейне виробництво тощо. Тобто це те, що вже було. А ви тут спитаєте, а як же стартап Uber, як же стартап Уклон? І тут логічне питання, бо якийсь час це були бізнеси, які протестували нові моделі, нові бізнес-моделі. Uber придумав бізнес-модель 10% від кожного замовлення. Airbnb, якраз читала про нього нещодавно, пару днів тому, як вони придумували свою бізнес-модель. Здавалося б, що тут невідомого, да? Існують люди, які здають житло на добу, і існують люди, які хочуть десь зупинитись у відрядженні чи де, і вони не хочуть зупинятись в готелі, вони хочуть готувати самі їжу, відчувати таку більш домашню, камерну, теплу атмосферу. Або якісь студенти, які шукають, да, трошки подешевше. І Airbnb придумали таку модель, що вони хочуть стати світовою компанією. І дуже багато років десь, ну, як Нова пошта в Україні, вони 8 років взагалі у них не те, що не було прибутку, у них були дуже великі збитки, дуже багато боргів. І так само Airbnb на початку своєї діяльності вони вирішили, протестувавши цю модель і зрозумівши, що вони хочуть займатися цим життям, вони додали те, що вони гарантують людині, яка знімає, Вони верифікують житло. Ну і там в них ще багато секретиків. Рекомендую книжку «Бліц-масштабування» Рейда Гофмана. Якщо ви не придумали якоїсь інноваційної моделі і ви не хочете масштабуватись на весь світ, це відділяє стартап, інноваційну штуку, від класичного бізнесу. Тобто ви просто хочете кав'ярню. Якщо ви хочете кав'ярню з собачками або кав'ярню з котиками, це не є інноваційною моделлю, тому що цю методологію, ну я не знаю, як її описати, можливо, у вас вдасться, але це традиційна модель, це просто кав'ярня або просто якесь виробництво готове. Але якщо ви придумуєте якусь інновацію, це перше. І друге, ця модель може продаватись в будь-якій країні світу, незалежності від мови. Тобто це така модель, яка user-friendly для людини з будь-якого континенту. Ці дві характеристики відділяють стартап від традиційного бізнесу. Якщо ви хочете отримати грант на традиційний бізнес, також є кілька різних моделей. Якщо у вас модель, просто виникла в голові ідея, на що ви можете отримати грант? В сучасних реаліях, коли в Україні відбувається повномасштабне вторгнення, то ви можете отримати грант на власну справу і протестувати модель. Якщо ви пропишете бізнес-план, ви самі побачите по розрахункам, чи варто цим займатися, тому що може бути таке, що коли ви все порахуєте, ви побачите, що ви там в місяць можете тільки $500 заробляти. А зараз ви, наприклад, $1000 заробляєте. Я розділяю бізнеси по любві і бізнеси по розчоту, тобто бізнеси по коханню і бізнеси по розрахунку. Якщо це єдина справа вашого життя, і ви не уявляєте своє життя без цієї діяльності, то вам нічого не заважає бути самозайнятою особою. Якщо розрахунки при наймі людей і інші калькуляції, ви побачите по бізнес-плану, що це не має сенсу. Тоді вам я б рекомендувала бути самозайнятою особою, да, а-ля ФОП в Україні. Якщо ви дійсно бачите, що цей бізнес масштабований, у вас є такі амбіції, такі рішення зазвичай приймаються ще на початку розвитку бізнесу перші 3-5 років. Тому що якщо ви не вмерли <laughs> як бізнес після 3-5 років, то точно вас чекає велике майбутнє. У вас рівень ідеї, у вас класичний бізнес, ніяких інновацій, ви просто хочете заробляти гроші. І навіть якщо ця вам справа подобається, проведіть розрахунки і подайтесь на власну справу, і це буде тестування вашого ринку безкоштовне. Да? Те, що люди вкладають просто мільйони, мільярди на маркетинг через гранти, у вас ця можливість з'являється безкоштовно протестувати. Тому що якщо ви отримаєте грант на власну справу, то значить ви не помилились в розрахунках. Якщо у вас вже діючий бізнес, у вас є співробітники, тоді Багато клієнтів потенційних або вже які стали клієнтами, до нас приходять і кажуть, і ставлять тільки одне запитання: а на що ж дають гранти? А ну, покажіть нам там, давайте асортимент. І тут я зупиняю зазвичай наших клієнтів і кажу: ми так не працюємо, є інші компанії, які так працюють, можете до них звернутись. Ми працюємо виключно від потреб, коли бізнес знає чітко, що, куди, по-перше, куди він іде, яка в нього стратегія від моменту зараз до точки Б, як він бачить. Іноді є бачення в бізнесі не тільки точки Б, а й точки С. Та? Тобто я навпаки думаю завжди кінцевою точкою, а що ж буде, коли мене не стане, там, коли я помру, я хочу, щоб мій бізнес залишався і працював, ще дуже довго. Це моя така мрія – залишити щось після себе не тільки в плані дітей, але й щось таке для суспільства корисне зробити. І вже з цієї точки С я вже будую свою точку Б. А є люди, які не планують там на 50 плюс років, є люди, які планують там на рік, да, або ви скажете мені зараз в сучасних реаліях, що неможливо на 50 років планувати. Я тут не згодна, тому що ви маєте взагалі розуміти завжди і усвідомлювати, заради чого ви робите, в принципі, ті чи інші дії. І знову ж таки, бізнес має спочатку зрозуміти, куди він іде, точка Б або С, і відштовхуючись від цього, на рік запланувати свої витрати, які необхідні для того, щоб вийти на цю точку Б, не обмежуючись ні сумою грошей, ні галузями. Просто запишіть всі свої хотілки, що вам потрібно для того, щоб масштабуватись. І тоді шукайте вже конкурси, які підходять під вас, а не ви дивитесь, а що є на ринку. І ви обов'язково знайдете те, що вам потрібно, в залежності від розміру бізнесу. Що ви можете зробити вже сьогодні? Ви можете підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступне важливе відео. Ви можете залишити свій коментар з запитанням, щоб отримати відповідь, або зареєструватись в наш Synergy Club і не чекати виходу наступних відео. І нагадую, звичайно, свою коронну фразу, що можливості не дають, їх беруть. Те, як ви дієте сьогодні, від цього залежить ваше майбутнє.